День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину диван займає 1 метр 47 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге темний. В бильці є велика та містка ніша для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню стінку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. Інша бильця дивану прикрашена декоративною хромованою трубкою. В бильці є бар. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!